Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Дві людини загинули, троє поранені. Наслідки російської атаки дронами по Одещині. Рівня європейського транспорту. В Одесі презентували багатосекційний трамвай із відеокамерами, клімат-контролем та Wi-Fi. Обрати хвойне дерево у горщику, аби після свят продовжити йому життя. Де придбати на Одещині.
Дві людини загинули, три отримали поранення внаслідок російської атаки дронами по Одещині. Сили П П О регіону збили вісім безпілотників. Уламки одного з них влучили у дачі поблизу Лимана. В результаті здійнялась пожежа. Від ударної хвилі та вогню руйнувань зазнали вісім будинків.
Була тривога, було багато шахідів. Ми були на той стороні причала. Тут я почула, що він падає, що він вже близько падає, що він все громче. Я схватила дитину за руку, ми встигли добігти до їдальні, до середньої кімнати, і все, і нас завалило. Завалило, як ми <laughs> вийшли, вилізли, виповзли, я не знаю. Син в лікарні, тому що в нього трошки більше осколок, і ноги, і спина, і голова. І зараз він ще в лікарні, ще пару днів буде в лікарні.
Один з будинків належить артистці Одеської філармонії. Жінка приїхала оглянути, в якому стані житло.
Вот я только недавно приехала. Это, это страшно. Это страшно. Разруха полная, все валяется, шкафы валяются, какие-то стекла. Все, что было, ничего нет. И мой дом очень любили все. Актеры, художники, поэты. Здесь всегда звучала музыка, поэзия. А сейчас полный разгром. Ничего нет. То есть то, то, что мы почему-то в этом году как-то все очень старались украсить свой быт, свой дом. Все старались. Ничего, все разрушено, просто ничего нет.
Описує нічну атаку місцевий житель Микола Кравченко.
Это было в двенадцать часов ночи, я, собственно, уже спал. Вот. И страшный взрыв. Мне показалось, что подлетела кровать моя где-то вверх и, и опустилась. Ну и потом, выглядывая в окно, смотрю, там зарево на этих куренях, которые сгорели. Ну, естественно, все повыскакивали, пошли. Чем могли, помогали, пока с- приехали э, пожарные, скорая, тут им оказывали медицинскую помощь. Э, На стульчики повыносили скоро. Пораненные хорошо, конечно. В основном стеклами.
За інформацією Сил оборони Півдня, через падіння уламків дрона п'ять людей зазнали поранень, двоє з них загинули.
Дуже потужний удар прийшовся безпосередньо на Одеську область, Одеський район і навіть сам обласний центр. Безпосередньо в передмісті Одеси відбулася така подія, що збитий вже дрон впав на дачний, дачне поселення, де були пошкоджені відповідно і будівлі, і, на жаль, зафіксовано було одразу загибель однієї людини, ще одна людина померла вже в лікарні, і ще три отримали медичну допомогу, двоє з яких лікуються амбулаторно, підліток сімнадцятирічний залишився в лікарні.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса. Це Ватсон, бойовий медик двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Служить від початку повномасштабної війни. У його рюкзаці те, що рятує життя.
Ну, тут як мистецтво. Тут кожен як бачить свій рюкзак, так його і лаштує. Але в нього повинні бути якісь там базові штуки для надання невідкладної допомоги згідно протоколу Ті Сі три і бойової травми. Тому тут е, я ношу додаткові турнікети, також е, кровозупинні штуки, гемостатичні бинти,
Каже, рюкзак медика адаптований для того, аби швидко знайти в ньому все необхідне.
яке ми даємо на... У мене він тут поділений на такі як органайзери. Воно тут трохи підписано, там, наприклад, дихальні шляхи. Відкриваємо дихальні шляхи. В дихальних шляхах є набір для екстреної крикотіріотомії, для менеджменту дихальних шляхів є такі от комбітюби, і ларингеальні маски ще, і назогастральні. Загалом все, що, все, що відноситься до менеджменту дихальних шляхів.
Розповідає, чим його робота відрізняється від звичайного надання невідкладної допомоги.
Ми супроводжуємо пораненого бійця до стабілізаційного пункту, саме з медичним уже забезпеченням. От і медична евакуація в чому відрізняється від простої евакуації. Проста евакуація – це, жарт скажемо, чувака беруть, кидають в пікап, да? І в пікапі його до стабпункту і везуть. Навірно, не, не дуже класно. Але ми багаті, цивілізовані, класні люди. Вміємо працювати як професіонали і джентльмени. Ми працюємо з медичною евакуацією. У нас там є погані погоди, настрій якийсь поганий, ще щось там, не знаю, одіял не вистачає пластикових.
А їм то що? Їм насрать. Я іноді от не, не то, що дивуюся, цьому важко здивуватися, як вони просто бездумно дохнуть.
Чай підтримує тут, якщо там треба, наприклад, вночі їхати?
Чай і для того, щоб розслабитися, і чай для того, щоб підтримати себе в тонусі.
Ватсон пройшов службу на Херсонщині, тепер рятує людей на Донеччині.
Всі чули про населені пункти, такі як Олександрівка, Посад Покровське. От ми тримали, а, чи давали відсіч і тримали цей напрямок, який йде з Олександрівки на, на Миколаїв. Кампанія наша розпочалася в травні двадцять другого року і триває донині. Це наш такий другий зимовий похід підряд, не знімаючись на, на ротацію. Чим війна відрізняється тут? Місцевість. Місцевість зовсім різна. Тут вона порізана рукавами ярів, а, різні висоти є, да, всякі такі Донбаські гори. А на півдні це було, ну, поле.
Попри два роки без відпочинку, Ватсон каже, знає, за що воює.
Я з свого місця роблю все можливе, щоб забезпечити ввірених мені людей по медицині по максимуму. І так повинен робити кожен командир, його помічник, який завідує своєю медичною допомогою. У нас задача не обісрати когось, що хтось там дає погані турнікети чи хороші. У нас задача є одна – виграти війну.
Дмитро Васильєв, Юрій Сисоєв, Суспільне новини.
Такий вигляд має новий багатосекційний трамвай, який презентували в Одесі. За декілька днів він вийде на маршрут номер тринадцять. Про переваги розповів директор підприємства, на якому виробляли транспортний засіб, Анатолій Кердівара.
І клімат-контроль, і є Wi-Fi, і видеонаблюдение, бортовой компьютер. Экономит электроэнергии десь на, в два рази по сравнению з нашим е, существуючим е, транспортом. Тільки відрізняється від наших конкурентів європейського рівня е, гораздо е, меншої вартості.
Всередині трамваю може перебувати до трьохсот пасажирів. Виробники сподіваються, що з виходом на лінію нових трамваїв люди почнуть більше пересідати на громадський транспорт з легкових авто.
Ми водій, водіїв всіх обучаємо, даємо спеціальне удостоверение, и ничего тут сложного нету. Тут ручной контролер, а там ножной. Це відеонаблюдение. Тож на таких вагонах повинно бути тільки камери. От там от камери є. Але ж для того, щоб було зручно нашим водіям, ми зробили ще й зеркала. Спеціально, щоб вони орієнтувалися хоч, хоча б перший, перший період.
Виготовили нові трамваї за кошти Європейського інвестиційного банку в рамках проєкту «Міський громадський транспорт України».
Вартість кредитних коштів її двадцять мільйонів євро. Кошти виділялися на оновлення муніципального транспорту. Тобто от ці кредитні кошти Одеськміськелектротранс використовував для проведення міжнародного тендеру, в якому переможцем компанія «Татарюк».
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року в Одесу поставлять ще дванадцять таких трамваїв за ці кошти, розповів Анатолій Кардівара. Олександра Пономаренко, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
Така сосна кримська росте приблизно п'ять-шість років. Тут на філії Одеського лісового господарства їх вирощують спеціально для продажу. Одне новорічне дерево в середньому обійдеться в двісті гривень.
Даній ялинці новорічній чотири роки, її вартість приблизно сто сорок гривень зрізана і двісті шістдесят гривень, якщо викупити її в горщику. Трошки більшого розміру даній ялинці приблизно сім років. Її ціна буде зрізана двісті шістдесят гривень, а якщо в горщику – п'ятсот двадцять. Ця ялинка буде такої самої вартості, як і попередня, їй шість років, але вона має таку саму висоту, метр вісімдесят.
Усього в цьому році заготовили та реалізували три тисячі ялинок. У дві тисячі двадцять другому попит був більший, каже інженер з лісових культур Микола Зайчук. В лісовому господарстві можна придбати зрізане дерево чи взяти в горщику. Його можна викопати як самому, так і сплатити за цю послугу на місці.
Це ялинка йде до нашого клієнта, який вчора замовив її. Вона не зрізана, вона свіжа копана. Тільки що викопали її. Якщо ми ялинку раніше зрізали, то вона в, в житлі, скажімо так, стояла неділю, а ця ялинка буде рости ще років сорок.
Приїхав на плантацію Олег. Каже, хоче висадити дерево в себе на ділянці.
Вот эта елочка красивая. Вот выбрали вот эту елку. Мы ее сегодня, ребята нам выкопают. И мы ее посадим на нашем участке. триста шестьдесят гривен стоит. Это дешевле даже взять на базаре. То есть это будет живая елка, которая, ну, будет расти и радовать детей.
На кожне зрізане дерево наклеюють штрих-код. Він засвідчує легальність продажу.
Дану новорічну ялинку ми можемо засвідчити, що про її легальність це видаткова накладна, яка видається під час купівлі на нашому підприємстві, і вона затверджує її легальність. А якщо купувати з Зрізане новорічне дерево, то повинна бути на ньому обов'язково така клійка стрічка. На даній бірці міститься штрих-код, і на якому штрих-коді вказана вся інформація місця заготівлі новорічної ялинки, яке підприємство її заготовило, ціна даної ялинки.
Усього на плантації лісового господарства шістдесят гектарів землі. На одному росте приблизно п'ять тисяч дерев. Кожного року працівники підприємства закладають по два-три гектари нових ялинок для подальшої реалізації. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.